Друзі, всім привіт! Зараз я в селі. Я приходила колядувати. Зараз я знову йду в якусь хату колядувати, ну в яку не знаю сама. І, друзі, коротше, так гарно, скажіть. Прикольно. Подивіться просто на моє взуття. Я так і спортила. Блін, чесно жаль. Блін, так гарно, скажіть. На дворі е, м, напишіть в коментарях, типу, хто ходив е, колядувати, а хто не ходив. Якщо чесно, друзі, я заколядувала десь чотириста шістдесят гривень. Ну, але я почала ходити десь може сорок хвилин. Я десь, може, б ходила за десять хат. Тобто там кам- то дали десь, може, п'ятдесят, то дали десь п'ять. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Я зараз в селі, бачите? Я, може, далі сьогодні буду їхати в долину, але коли не знаю іменно, розумієте? Я можу їхати, не знаю коли. І я сьогодні буду там іти до тьоті, і я. Друзі, подивіться, яке гарне небо. М. Так, друзі, і я буду йти до тьоті далі на гор- на гору. І я там ще буду колядувати. Так що я не знаю чесно, скільки я зароблю. Так що мені сьогодні з самого рання мама дала двісті, я заколядувала тепер. Теж десь двісті п'ятдесят. Ну окей, друзі. Всім па-па, дякую за перегляд.